Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу вам розказати про облік відкритих асигнувань в установах, які обслуговуються з державного бюджету, які фінансуються з державного бюджету. Давайте трішки, щоб ви мене зрозуміли, я вам покажу, як виглядає структура рахунків. Ось рахунок відкритий в казначействі має таку структуру. І зараз нас цікавлять оці 4 літери. Ось ваші реєстраційні рахунки, які мають 3431. Ось тут, якщо мають 3431, це ваші реєстраційні рахунки. І саме по них в обліку ви відображаєте рух на рахунку 2313. Але <clears throat> чим відрізняється державний бюджет від місцевого? Тим, що в державному бюджеті є ще такий рахунок, як відкриті асигнування. І от він має тут 9013. Так ось, рахунок 9013 до бухгалтерського обліку відношення не має. Рух по ньому ви ніде в обліку не відображаєте. Тому часто у бухгалтерів така плутанина. Вони і хочуть і додати навіть цей рахунок в рахунки, відкриті в ДКСУ. Да, у нас довідник, рахунки відкриті в ДКСУ, і хочуть додати туди, і в особові його додають, і куди тільки не додають цей 9013, але запам'ятайте, він в бухгалтерському обліку не відображається. <clears throat> Це рахунок управлінського обліку, і облік на ньому веде Державна казначейська служба України. Це таке, щоб ви розуміли, коли я вам буду описувати. І давайте тепер на практиці, як відбуваються видатки в казначействі. Перше, вам відкривають асигнування і дають виписку по цьому рахунку 9013. Це лише означає, що вам відкрили асигнування і на суму цих коштів ви можете не більше, ніж вам відкрили асигнування, робити видатки. І тому, коли ви робите видатки по реєстраційному рахунку, нагадую, вам в казначействі відбувається в доход реєстраційного рахунку із рахунку відкритих асигнувань перераховуються кошти на суму видатків. Тому завжди у установ державного бюджету сума видатків дорівнює суми надходжень. І на рахунку майже завжди нуль. Тільки ви проводите видатки, вам з відкритих асигнувань підтягуються кошти в доход реєстраційного рахунку. Тому <clears throat> завжди у вас у виписці Ось видатки на 120 тисяч, значить і надходження будуть теж 120 тисяч. А відкриті асигнувань можуть бути 200 тисяч. Але в бухобліку у вас ніде цих 200 тисяч немає, у вас завжди ці 120 тисяч. <clears throat> Ну і все ж таки, якщо почитати порядок ведення карток і книг або аналітичного обліку відкритих асигнувань, то там все ж написано, що треба вести облік цих відкритих асигнувань державного бюджету в цих картках аналітичного обліку. Тому ми вже давно додали управлінський облік в ФІТ-бюджеті є, ви просто, можливо, щоб не помічали, а може не звертали на це увагу. Наприклад, у видатках, коли ви проводите видатки, бачите, от проводка по управлінському обліку, збільшуються касові видатки і зменшується асигнування. Просто, наприклад, в місцевому бюджеті вони завжди будуть однакові, да, і надходження в місцевому бюджеті, дивіться, якщо зробити проводку, і асигнування теж завжди будуть дорівнювати надходженням. Але в державному бюджеті ви повинні тоді ставити отут галочку, не проводити по управлінському обліку. І ось у вас тільки 701 хай буде в управлінському обліку. Це ж тільки по загальному фонду або інші кошти спеціального фонду. Власне надходження це не стосується. Тому в виписках, запам'ятайте, по загальному фонду або інших коштах ви ставите завжди галочку не проводити по управлінському обліку, а в видатках все як там по замовченню, нічого не змінюєте, по замовченню все буде зменшувати асигнування. Тепер як показувати в обліку відкриті асигнування? Ви просто робите введення операцію вручну. Ось я вже зробив. В примітках вказуєте відкриті асигнування. А в проводках вписуєте ось таку проводку. Давайте я при вас додам проводку. Обираєте управлінський облік. Тут обираєте рахунок асигнувань. Тут вибираєте ваш реєстраційний рахунок. Адже асигнування прив'язане до реєстраційного рахунку. Тут вставляєте КІКВ, по якому вам відкрили асигнування. В дебіт там контррахунок обираєте просто, в кредит ваше джерело фінансування. Все, вказуєте суму. Ну, наприклад, так я напишу. Бачите, по 2210. Це значить, мені відкрили асигнування. Це не на рахунок реєстраційний надійшло. Це якраз відкрили асигнування. Можете тут написати 2210, відкрите асигнування.
Щоб ви бачили тут вміст проведення. І ось вони всі вам прийшла виписка відкрите асигнування. Ось ви її от тут в операціях вручну створіть. Зазвичай вам там на початок місяця і всередині місяця відкриваєте асигнування. Так і ви додали цю операцію, зберегли, провели. Ось вона у вас проведена. Це відкрили асигнування. І тепер дивіться, що відбувається в звітах. Картка аналітичного обліку відкритих асигнувань. Вбиваєте знову ж реєстраційний рахунок. І тепер сформувати по управлінському обліку. Сформуємо і бачимо ось те, що я додав. Ось вони на квітень лягли. Усього. Це те, що я додав тільки що вручну. Ось вони. І ось я додав 210, і в кошторисі в мене нема, тому мінус 22 тисячі, 220 тисяч, які я додав. А так в кошторисі є 2 мільйона. Ми відкрили, і ось бачимо залишки, скільки в кошторисі мінус відкрите асигнування, бачимо, стільки залишків у нас. Це картка. Тепер це картка саме про відкритим асигнуванням, не надходження на реєстраційний рахунок, а саме по відкритим асигнуванням. Тобто, давайте узагальнимо. Що вам треба зробити? У виписці ДКСУ ви ставите галочку в надходженнях, ставимо галочку не проводити по бухгалтерському, по управлінському обліку, а самі надходження ви показуєте в операції вручну і робите відкрите асигнування там. Все. Далі ця картка формується таким чином, у вас в бухгалтерському обліку все правильно, на 7011 вам завжди там буде те, що пройшло і по касовим видаткам, впало в надходження, і форма 2ДС буде відповідно вашого бухгалтерського обліку. А ця картка буде будуватися на управлінському обліку. І вона відрізняється від бухгалтерського обліку. Чому я це розповідаю? Тому що звернулася до мене жінка, наш користувач, і вона мені <laughs> написала, як мені зробити, щоб у формі 2ДС в мене були в надходженні касові видатки. Я спочатку не зрозумів, а потім здогадався, це ж вона з державного бюджету. І вона відкрите асигнування ставила в надходження на реєстраційний рахунок. І тому в неї, та треба ж, <laughs> касові видатки повинні дорівнювати надходження. Тому вона мені питає, як мені в надходження, щоб поставили касові видатки в формі 2ДС. Тому ось вам відповідь.
Робите відкрите асигнування операції вручну, а в надходженнях ставите галочку "Не проводити по управлінському обліку". І все. Тут в карточку зайшли аналітичного обліку і поставили "Сформувати по управлінському обліку". І вам має картка відкритих асигнувань, та, яка вам потрібна саме по відкритим асигнуванням. Ось так легко, зручно і швидко. Головне <clears throat> додавати і відкрите асигнування. Саме головне запам'ятати, цей рахунок 913, 9013 ви ніде не додаєте. Він є оце асигнування по управлінському обліку, це і він прив'язаний до реєстраційного рахунку. Так само і в казначействі він прив'язаний до реєстраційного рахунку. Але ви не можете по ньому зробити платіжне доручення, наприклад. Що ж, дякую за увагу. Сподіваюсь, все зрозуміло. До нових зустрічей!